ТерриПратчетт. МістТроля. Вітер мчав з гір, наповнюючи повітря дрібними кристалами льоду. Було надто холодно, аби йшов ще й сніг. У таку погоду вовки забрідали у села, а дерева в гущавині розривали від морозу. У таку погоду статечні люди сиділи вдома біля вогню і розповідали історії про героїв. Кінь був старим, вершник теж. Кінь був схожий на замотаний у пакет вішак для одягу. Чоловік, схоже, не падав з нього тільки тому, що на це у нього не було сил. Попри пронизливий холодний вітер, з одягу на ньому були лише хутряні бриджі, маленький шкіряний мішечок на поясі і брунатна пов'язка навколо коліна. Чоловік вийняв розмоклий недогризок сигарети з рота і загасив його об долоню.
Ну, вперед.
Звичайно,
Вперед,
сказав кінь. А якщо тобі знову стане погано, чи спина почне пустувати? Я дуже ображусь, якщо через твою чергову болячку мене з'їдять.
Цього не буде,
похитав головою чоловік. Він сповз з коня на холодне каміння і подув на пальці. Потім дістав з піхов меча, лезо якого нагадувало стару пилку, і кілька разів розмахнувся ним у повітрі.
І є ще порох,
видихнув чоловік, скривився і притулився до дерева.
Готовий заприсягтись, цей чортів меч важчає з кожним днем.
Давай-но, поклади його на місце, сказав кінь. І взагалі, припиняй. Не варто займатися цим в твої роки. Чоловік закотив очі.
Хай будуть прокляті ці аукціони.
Ось що отримуєш, купивши власність чаклуна. Звернувся він сам до себе.
Я дивився тобі в зуби. Я оглядав твої копита. Але я й гадки не мав спитати твою думку.
Кінь вишкірився. А як ти гадаєш, хто з тобою торгувався? КоенВарвар все ще стояв, притулившись до дерева. Він зовсім не був певен, що зможе випрямитись. У тебе, мабуть, приховані купа скарбів, мрійливо продовжив кінь. Ми могли б поїхати до краю. Як ти думаєш? Затишно, тепло, знайти хороше привітне містечко десь поруч з пляжем. Що скажеш?
Нема скарбів,
буркнув Коен.
Витратив, пропив, роздав, втратив.
Міг би заощадити трохи собі на старість. Ніколи не думав, що доживу до старості. Колись ти помреш, із звинуваченням у голосі промовив кінь. Можливо, навіть сьогодні.
Я знаю. Для чого ти думаєш, я приїхав сюди?
Кінь озирнувся і подивився на ущелину. Дорога була вкрита вибоїнами і тріщинами. Молоді деревця тулились між каменів. На стежку насувався ліс. Через кілька років ніхто б і не повірив, що тут була дорога. Щоправда, зважаючи на її стан, її і зараз ніхто не шукав.
Ти приїхав сюди вмирати?
Ні, але це те, до чого я був готовий ще з молодості. Та ну. Коен знову спробував обережно випрямитись. Натруджені сухожилля болісно нагадали про себе.
Мій батько.
Писнув Коен. Варвар знову поворухнувся.
Мій батько, говорив мені.
Сказав він. Насилу переводячи потяг, продовжував.
Синку!
Допоміг йому кінь. Що?
Синку!
Повторив кінь. Жоден батько ніколи не називає свого хлопчика сином, якщо він не збирається передавати йому мудрість. Це загально відомий факт. Гей, це мої спогади. Вибач.
Так ось він сказав: Синку, <clears throat> синку, коли ти зможеш укласти троля в поєдинку, ти зможеш все.
Кінь зморгнув і підозріло поглянув на Коена. Потім повернувся і знову подивився вниз, уздовж стислої деревами дороги, в морок ущелини. Там внизу виднівся кам'яний міст. Жахливе передчуття заволоділо ним, він нервово переставляв копита.
В краю,
Пробурмотів він. Добре, тепло.
Що хорошого в убивстві троля? Що ти отримаєш, коли вб'єш його?
Мертвого троля. Ось в чому сама ідея. Ну, втім, я не зобов'язаний його вбивати. Просто перемогти. Один на один. Мано троль. Якби я не спробував, мій батько перевернувся б у труні.
Ти казав, він вигнав тебе з племені, коли тобі було 11. І це найкраще, що він коли-небудь робив. Так я встав на ноги, іноді користуючись чужими.
Ти не міг би підійти ближче? Кінь обережно наблизився. Коен вхопився за сідло і заледве випростався.
І ти збираєшся сьогодні боротись з тролем?
Коен понишпорив в дорожній сумці і вийняв гаман з тютюном. Заки вітер грався залишками його штанів, варвар скрутив ще одну тонку сигарету. Ага.
То весь цей шлях заради цього?
Довелося, зітхнув Коен. Коли ти в останній раз бачив міст, під яким живе троль?
Коли я був молодий, вони були усюди.
Тепер у мегаполісах їх живе більше, ніж у горах. Більшість з них жирні, як масло.
І за що ми воювали? А тепер перейдемо цей міст.
То був самотній міст через мілку й небезпечну річку в низькій долині, в такому місці, де... Щось сіре і важке перестрибнуло через перила і незграбно гепнулось перед конем. Воно замахнулось дрючком.
Так, так, О!
Прогаркав троль. Почав кінь. Троль моргнув. Незважаючи на холод і затягнуте хмарами зимове небо, силіконовий мозок троля сильно втрачав у надпровідності, тож йому був потрібен час, щоб зрозуміти, що сідло на коні порожнє. Він моргнув знову, коли відчув вістря меча на своїй потилиці. «Привіт», – сказав голос за вухом. Троль проковтнув слину, що зібралась у пащі.
Слухай,
Квапливо сказав він.
Це всього лише традиція, ну, такий міст. Люди чекають появи троля. Гей,
Додав він, коли ще одна думка вповзла в його голову.
Чому я тебе не почув?
Тому що я у цьому мастак, відповів старий. Точно, підтвердив кінь. Він підкрадався до більшої кількості людей, ніж ти лякав. Троль ризикнув поглянути в сторону.
Чорт забирай,
Прошепотів він.
Ви що, хтось типу Коена Варвара?
А ти як думаєш? Запитав КоенВарвар. Ну, сказав кінь. Якби він не обернув коліна цими ганчірками, ти міг би здогадатись і раніше. Щоб зрозуміти сказане, тролю був потрібен певний час.
Ого,
Видихнув він.
На моєму мосту.
Якого? Запитав Коен, коли троль вислизнув з-під меча і енергійно замахав руками.
Гей, все нормально. Ви зловили мене, спіймали, я не спорю. Я просто хочу покликати сім'ю, добре? Інакше мені ніхто не повірить. КоенВарвар на моєму мосту.
Його кам'яні груди здіймались переповнені гордістю.
Мій шурин, трясця його матері, завжди хвалиться своїм величезним дерев'яним мостом. Про нього ще постійно торочить моя дружина. Ха! Хотів би я побачити вираз його обличчя. О ні, про що я тільки думаю?
Хороше питання, сказав Коен. Троль відкинув палицю геть і схопив руку Коена.
Я звусь Слюда. Ви не уявляєте, яка це для мене честь.
Він перехилився через перила.
Берил, підіймайся сюди і приведи дітей.
Коен повернувся до троля, обличчя якого світило щастям.
Барил завжди говорить, ми повинні переїхати, знайти місце получше. Але я кажу їй, цей міст належав кільком поколінням нашої сім'ї. Під мостом смерті завжди був троль. Це традиція.
Величезна тролиха з двома малюками, човгаючи, піднялась вздовж берега. За нею тягнувся хвіст з маленьких тролів, які вишикувались позаду батька, сторожко розглядаючи Коена.
Це Берил,
сказав троль. Його дружина дивилась на Коена.
А це?
Він підштовхнув вперед маленьку копію себе, що стискала маленьку копію дрючка.
Мій старшенький Яспис. Тверда порода серед пісковика. Успадкує мій міст, коли мене не стане. Яспис, дивись, синку, це КоенВарвар. Ну що скажеш, га? На нашому мосту у нас є не тільки багаті товсті торговці, як у твого дядька Пірита.
Продовжав він говорити з сином, посміхаючись в сторону дружини.
У нас є справжні герої, як у славні дні минувшини.
Дружина троля оглянула Коена з голови до п'ят. «Багатий?» – запитала вона.
Багатство тут ні до чого,
сказав троль.
Ти збираєшся вбити нашого тата?
Підозріло запитав Яспис.
А вже ж,
сердито відповів Слюда.
Це його робота, а потім мене прославлять у сагах. Наш двобій житиме вічно. Це все-таки КоенВарвар, а не якась там босота з вилами. Цей знаменитий герой пройшов довгий шлях, щоб зустрітись з нами. Тож давай, викажи хоч трохи поваги.
Вибачте, пане, звернувся він до Коена.
Теперішня молодьож, ну ви понімаєте.
Кінь почав тихо похропувати. Ну ось що, почав Коен.
Я пам'ятаю, як мій тато розповідав про вас, коли я був всього лише отакусінькою бруківкою,
сказав Слюда.
Він крокує світом, як колос, говорив він.
Запала мовчанка. Коен думав про те, що таке колос, і відчував важкий погляд Берил. Він всього лише старигань, сказала вона, і не видається мені таким аж героїчним. Якщо він такий вумний, чому він не багатий?
Ти тільки послухай.
Ось цього ми чекали, запитала дружина, сидячи під мостом, що протікає. В очікуванні людей, які так і не прийшли? В очікуванні кривоногого стариганя? Мені треба було слухати маму. Ти хочеш, щоб наш син сидів під мостом в очікуванні худорлявих пердунів, аби ті прийшли і вбили його? Ось в чому сенс життя троля. Ну так ось, цього не буде.
Ні, ти тільки...
Ша! У Пірита немає худорлявих старих. У нього багаті, товсті торговці. У нього хтось. Тобі варто було приєднатись до нього, коли у тебе був шанс.
Та я краще черв'яків буду їсти. Черв'яків? Ха! З яких це пір ми можемо дозволити собі черв'яків? Ми могли б поговорити, втрутився Коен. Волочачи меч, він перейшов на протилежний бік мосту. Троль рушив слідом. Коен дістав свій гаман для тютюну, поглянув на троля і простягнув йому. Куриш? Запитав він.
Ця погань тебе вб'є.
Сказав троль. Так, але не сьогодні. Досить базікати зі своїми дружками, крикнула Берил зі свого боку мосту. Сьогодні тобі треба на млин. Ти знаєш, що сланець не триматиме для тебе місця, якщо ти не займатимешся цим серйозно. Слюда гірко посміхнувся.
Вона прагне в усьому мені допомогти.
І я не попрусь знову в таку далечінь, щоб тебе діставати, прокричала Берил. Давай, розкажи йому про козенят, пане великий троль. Про козенят? Здивався Коен.
Поняття не маю ні про які козенят.
Сказав Слюда.
Вона постійно трендить про якихось козенят. Я не розумію, про що вона.
Він скривився. Вони провели поглядом Берил, яка разом з троленятами зійшла вздовж річки і зникла під темним мостом. Посилання. Козенята – це персонажі старої скандинавської легенди про трьох маленьких козенят, що переходили через міст, під яким жив троль. Кожне козеня проходило через міст, кажучи тролю: «З'їж мого брата, а мене пропусти, він товстіший і смачніший, ніж я». Останнє козеня дійсно було товстішим і більшим, бо то був саркастичний козел у повному розквіті сил, і він без зусиль скинув троля у річку. «Взагалі-то, – сказав Коен, – я не збирався тебе вбивати. Обличчя троля витягнулось.
Ні.
Просто скинув без мосту і вкрав твої скарби.
Правда?
Коен поплескав його по спині. Крім того, мені подобаються люди, що поважають традиції. Ось що потрібно цьому світу – хороша пам'ять. Троль наче виріс.
Я намагаюсь, пане. Мій хлопець планує вирушити на заробітки до Анк-Морпорка. Я сказав йому, під цим мостом тролі жили вже майже 500 років.
Тож, якщо ти просто віддаси мені скарби, продовжував Коен, я, мабуть, піду.
Обличчя троля зморщилось в несподіваному хвилюванні.
Скарби? У мене їх нема.
Та ну тебе, відповів Коен. З таким чудовим мостом.
Так, міст чудовий, але по цій дорозі вже не ходять.
Сумно відказав Слюда.
Ти перший за багато місяців, хто тут опинився. Берил каже, мені потрібно було приєднатись до її брата, коли він побудував нову дорогу через свій міст. Але,
Підвищив він голос.
я говорив, під цим мостом завжди жили тролі.
Ага.
Проблема в тому, що камені постійно випадають. А ти не повіриш, скільки деруть ці каменярі, кляті гноми. Їм не можна вірити.
Він нахилився до Коена.
Якщо відверто, мені доводиться працювати 3 дні на тиждень на тартаку мого шурина, тільки щоб не простягти ноги.
Я думав, твій шурин володіє мостом,
Один з них у моєї дружини братів, що бліх у собаки.
сказав троль. Він похмуро втупився в потік води.
Один виготовляє і продає пиломатеріали у кисловодді, другий має міст, а той найтовстіший і жирний торгує біля Жалісливої гори. Ну скажи, хіба це заняття для тролів?
Ну, один все ж працює у мостовому бізнесі, заперечив Коен.
Працює? Ти думаєш, він цілий цілісінький день сидить під мостом? Ні, він сидить у будці, збираючи з народу по срібній монеті за перехід. Навіть гірше, він приплачує якомусь гному за збір грошей. Гному! І ще називає себе тролем. Та коли до нього не підійдеш впритул, не зможеш від людини відрізнити.
Коен, розуміюче, кивнув.
Ну ти уявляєш, мені доводиться щотижня відправлятись до тещі на обід. І там сидять усі троє. І постійно вислуховувати бурчання берил про переїзд.
Він наблизив своє велике сумне обличчя до Коена.
Ну що поганого в тому, щоб бути тролем під мостом? Я виріс тролем під мостом. Я хочу, щоб Яспис став тролем під мостом, коли мене не стане. Ну що в цьому поганого? Світу потрібні тролі під мостами. Інакше навіщо все? Навіщо все це?
Вони мовчки стояли, кожен повен власних думок. Знаєш, повільно вимовив Коен, я пам'ятаю часи, коли можна було проїхати звідси до гострих гір і не зустріти жодної живої душі. Він торкнувся меч пучкою пальців. Принаймні, досить довго треба було їхати. Чоловік кинув недопалок сигарети у воду. Тепер там суцільні ферми, дрібні ферми дрібних людців і паркани кругом. Куди не плюнь, ферми, паркани і дрібні людці.
Вона, звичайно, права, сказав троль, продовжуючи якийсь внутрішній діалог. У простого вистрибування з-під мосту немає перспектив.
Я хочу сказати, продовжував Коен, я нічого не маю проти ферм або фермерів. Вони приносять користь. Але раніше вони були далеко, десь там. А тепер там прийшло аж сюди.
Постійно оглядаєшся в минуле, говорив троль, і все змінюється на гірше, як мій шурин сланець. Тартак. Троль господарює на тартаку.
А бачив би ти ту муру, яку він творить з темноліссям. Коен здивовано підняв очі. Що? Той з гігантськими павуками?
Павуки? Зараз там нема павуків, тільки пеньки.
Пеньки? Я любив цей ліс. Він був чарівним. Зараз таких лісів вже не знайдеш. У такому місці всяк пізнавав справжній космічний жах.
Хочеш чарівності? Сланець засаджує ліс йолками.
Ялинками?
Ну, це не його ідея. Він би не відрізнив одного дерева від іншого, навіть якби воно впало йому на довбешку. Це все глина. Він його напоумив.
У Коена запаморочилось в голові. Хуй із глина.
Я ж казав, що у мене три шурина, так? Так от, це той торговець. Він казав, що засаджену землю буде простіше продати.
Запала довга тиша, поки Коен переварював інформацію. Потім він сказав.
Не можна продавати темнолісся, воно нічиє.
Глина теж так каже. Раз не належить нікому, то можна продати.
Коен з люттю вдарив по парапету, аж кілька дрібних каменів випало з мосту і полетіло у воду. Вибач.
Не бери в голову. Я ж казав, що камені випадають.
Раптом Коен підняв голову і заголосив.
Що ж це робиться? Я воював у всіх старих війнах і бився в усіх епічних останніх битвах.
Ти, мабуть, теж встиг повоювати?
Так, у мене була булава.
Це ж було заради світлого майбутнього, ми за нього бились.
Ну, я бився, бо великий троль з батогом наказав.
Обережно відповів Слюда.
Але я знаю, що ти маєш на увазі.
Ми ж не заради цього бились, не за ферми та йолки, чи не так?
Слюда нахилив голову.
Мені сказали, що ми б'ємось не заради перемоги, а задля шляху, задля битви. Мені казали, ви проходите цей шлях і все.
Адже ж був якийсь король.
Невиразно сказав Коен, дивлячись у воду.
Я пам'ятаю, що було кілька чарівників, але головне – король. Я майже впевнений, що то був король.
Але я ніколи не зустрічався з ним. А знаєш, що найобразливіше? Він повернувся до троля. Я не пам'ятаю його імені. Не думаю, що хоч хтось його пам'ятає. Всі пам'ятають тільки оце «За короля!»
Десь через півгодини кінь Коена виплив з туманного передлісся на збляклу і туманну вересову пустку. Вони якийсь час їхали мовчки, поки кінь не запитав.
Ну і скільки ти йому дав?
12 золотих монет, задумливо відповів Коен.
Чому 12? Більше не було. Ти з глузду з'їхав. Коли я тільки починав кар'єру героя-варвара, під кожним мостом був троль. І не можна було пройти через ліс, як ото ми щойно пройшли, щоб не натрапити на десяток гоблінів, спраглих отримати твою голову як сувенір.
Він зітхнув.
Цікаво, що з ними сталося?
Ти, відповів кінь.
Справедливе зауваження. Але я завжди думав, що їх не злічити. Думав, що там, ще не тут. Скільки тобі років?
Запитав кінь.
Не знаю. Досить, щоб помудрішати. Ага, точно.
Коен закурив ще одну сигарету і закашлявся так, що у нього засльозились очі.
Або отримати розм'якшення мозку. Ага. Віддати свій останній долар тролю.
Угу. Коен випустив цівку диму на захід сонця.
Навіщо?
Варвар задумливо дивився у небо. Призахідне сяйво було холодним, як гори у пеклі. Крижаний вітер мчав через степи, хльостаючи різнотрав'я.
Заради того, яким все повинно було бути. Ха! Заради того, що було. Ха!
Коен опустив погляд і недобре усміхнувся.
Ну, і, звісно, за 3 адреси. Одного разу я помру, але, думаю, не сьогодні.
Вітер мчав з гір, наповнюючи повітря дрібними кристаликами льоду. Було надто холодно, щоб йшов ще й сніг. У таку погоду вовки забрідали у села, а дерева в гущавині розривали від морозу. Ну хіба що тепер вовків стало менше, як втім і лісів. У таку погоду добропорядні люди сиділи вдома біля вогню, розповідаючи історії про героїв.